Протягом 2 днів на спортивному майданчику Черняхівської школи не вщухали пристрасті волейбольних баталій. Жінки довели, що не менше чоловіків полюбляють цю популярну гру. Та й майстерність кожної команди постійно зростає, адже тренуються педагоги у своїх навчальних закладах разом з учнями. До фіналу пробились чотири команди. Вони розіграли між собою призові місця. Бронзові нагороди отримали господарі спортивного залу, педагоги Черняхівської школи.
Будь-які хвилинку, час намагаємось присвятити саме здоровому способу життя, спорту. Ну і сьогодні такий результат показали, саме третє місце. Ми пишаємось цим результатом.
Друге місце в азартній боротьбі зі своїми суперниками здобула команда Черняхівської гімназії.
Люблю спорт, треную не тільки себе, треную і своїх дівчаток. І захоплюються вони не тільки волейболом, баскетболом, і іншими видами спорту.
Ну а чемпіонський кубок від організаторів спортивного свята отримали представниці Селянщинського спортивного ліцею. Жіночий колектив ліцею ще раз довів: хто більше тренується, той і перемагає.
Тренування у нас є систематичними. Щодня після уроків ми тренуємося, займаємося, цим самим показуємо приклад своїм учням, які також займають призові місця пізніше у районних, в обласних змаганнях.
Це надзвичайно захоплива командна гра, і мені подобається, як підтримують нас наші колеги, як нас підтримує директор школи. І взагалі спорт, він приносить масу задоволення. І вперше я побачила, як на високому рівні організовуються змагання, як гарно вони проводяться.
Змагання з волейболу для жінок-педагогів району стали справжнім незабутнім подарунком на своє свято.
Враховуючи те, що турнір проходить напередодні жіночого дня 8 березня, я хочу привітати всіх своїх колег із Черняхівського району, і колег-освітянок з інших районів, міст нашої Житомирської області з Міжнародним жіночим днем 8 березня, побажати всім їм побільше весняних посмішок, гарного настрою, творчої наснаги і всього самого найкращого.